Привіт, друзі! Це я, Аліса, а це усі мої прочитані книжки дві тисячі двадцять четвертого року. Разом ми могли б, якщо і не захватити цю планету, то хоча б зірвати якийсь урок у школі. Угу. Тому що нас було аж сімдесят вісім плюс я, сімдесят дев'ять. І сьогодні я в цьому відео хочу вам швиденько про всі ці книжки розказати, про щось розказати вперше, про щось нагадати, а про щось повторити в сто перший раз, щоб ви нарешті вже зрозуміли, що цю книжку треба обов'язково читати. Їх багато, тому погнали, починаємо. В січні я прочитала вісім книжок, непоганий вийшов місяць. Рік мій дві тисячі двадцять четвертий почався з чеського письменника Іржи Кратохвіла та його роботи «Із лисиці в даму». Мені здається, це прекрасна книжка, щоб почати своє знайомство з експериментальною літературою, тому що це і прикольна сатира над Радянським Союзом, і історія кохання, і трошечки такий от експериментальний роман. Тому тут є, в принципі, все в маленькому об'ємі, трошечки експериментів, трошечки класної історії, ідеально. Далі був Марк Аксельрод «Картонні замки». Ця книжка увійшла до найкращих книжок року. Про такі книжки не буду вам окремо говорити, повторювати. Ідіть, дивіться це відео. Далі Петер Хьок «Тиша», теж найкраща книжка року. Якщо ви досі не дивились те відео, то давайте, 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 бігом, бігом, бігом. Роджер Желязний «Хроніки Амбера», от така от махіна, яка повернула мені віру в фентезі і в те, що цей жанр може мені подобатись. Леопольд фон Захер-Мазох «Венера в хутрі», книжка, в якій головного героя просто весь об'єм шмагали, і йому це подобалось. Мені не дуже сподобалось, але ну, головне, щоб йому подобалось. Тібор Фішер «Колекційна річ», прикольна іронічна історія, де головна героїня Ваза, яка розповідає про свої спостереження за людством протягом, я не знаю, вісім тисяч плюс років її існування, про пригоди, які з нею відбувались, і про якісь такі висновки про людей, які вона зробила. І закінчився мій місяць книжкою «Моя темна Ванеса» Кейт Елізабет Рассел. Дуже сумна історія про дівчинку, яку звабив у школі її викладач, і про те, як вона ввела себе в оману і казала собі, що це були нормальні відносини, справжня любов, хороші стосунки, аби тільки залишатись ось нормальною і не визнавати, що з нею щось сталося жахливе. В лютому було усього п'ять книжок, зате які! Нік Горнбі «Фанат», прикольна історія про чоловіка вже такого середнього віку, у якого життя було таке-сяке, непогана робота, непогана дівчина поряд, але от вони розходяться, він дивиться на себе і на своє життя зі сторони і розуміє, що щось тут не так, щось треба міняти, але ну, він вже доволі дорослий і йому так важко даються переміни. В книзі багато чудового гумору, і вона відкрила мені такого от письменника, як Нік Горнбі, якого буду читати далі для розради, для підняття настрою. Ще одна книжка, яка спрацювала для підняття настрою, це Гай Морпас «П'ятеро». Це вже шалений, неймовірний трилер, в якому дуже багато деталей, від якого неможливо відірватись. На жаль, кінцівку я Розгадала, але це не завадило і не зіпсувало задоволення від читання. Дуже класна штука, про яку я, на жаль, мало говорила протягом року, Філіп Дік «Затьмарення». Історія про таємного агента, який під підкриттям втирається в банду наркоманів, щоб вийти на їхніх дилерів, і в прямому сенсі починає втрачати себе. Дуже захоплююча, класна історія з купою крутих діалогів, такий от прям шалений постмодернізм, до речі, який теж доволі легкий для читання, тому якщо вам цікавий цей напрям, то можете спробувати ось цю книжку. Джозеф Геллер «Пастка двадцять два» увійшла в найкращі книжки року. Закінчився мій місяць «Боженятами» Террі Пратчетта, позацикловий роман, який виділяється ще й тим, що е, тут все сконцентровано більше не на фентезійних лініях, як любив Пратчетт, а над кепкуванням над філософією та релігією. Клас. В березні було сім книжок, доволі непоганих, і одна прям... Розпочався мій місяць напрочуд вдало. Нацуме Сосекі, ваш покірний слуга Кіт, японський класик, про якого я, до речі, теж, мені здається, мало говорила протягом року, а це треба виправляти. Автор примітний тим, що поєднував у своїй творчості як японську традицію, так і європейську. І це дуже відчувається, це мене дуже підкупило, тому що ця книжка така по-японськи філософська і спокійна, і по-європейськи смішна, і така от сюжетна. Головний герой тут кіт, якого приютив викладач, вчитель, і він слідкує за людством і, як завжди, <laughs> робить дуже невтішні для нас висновки. Ще один японський класик Дадзай Осаму «Бракована людина». А якраз таки про браковану людину, про чоловіка, який відчуває, що з ним щось не так, що він виділяється, він страждає від депресії, алкоголізму, і всі ці свої страждання він описує у книзі. Ну, норм така книга. Дон Деліло «Тиша». Книжка про те, як у світі чомусь усі електронні пристрої припиняють працювати <laughs> і яку це діру у людстві утворює. Примітно те, що моє читання цієї книги співпало з тим, коли там перерізали якийсь кабель і не було інтернету якийсь час, і я от прям відчула таке собі три де-читання, повне занурення, скажімо так. Ось вона, ця бла-бла-бла-бла-бла книжка. Джон Ірвінг «Доки я тебе не знайду». Перше місце в списку найкращих книжок року. Хто хоче послухати детальніше, скільки я можу вас вже на те відео відправляти. Ака Тернер «Мова тіла», детектив, який я десь загубила, комусь віддала, ну і Бог з ним, бо він мені абсолютно не сподобався. На відміну від Кетрін Райан Говард та її хронометражу, книжка про жінку, яка опиняється одна в лісі, в незнайомій країні, на зйомках фільму жахастиків, їй хтось починає погрожувати, вона боїться за своє життя і от мітається в цій клітці і не розуміє, що їй робити. Я міталась разом із нею, і разом із нею мені було страшно навіть відійти в туалет. Ісмаїл Кадаре, генерал мертвої армії, албанський письменник. В принципі, ця книжка примітна тільки тим, що це албанський письменник. У квітні був мій день народження, тому я безпробудно пила, <laughs> вибачте мене за це, і прочитала усього чотири книжки. Ірина Вільде, «Сестри Річинські», перший том, який мені в принципі сподобався, але потім щось пішло не так, і цю червону серію, цикл, я вирішила не дочитувати. Саймон Бекет «Хімія смерті», перше розслідування. Не дуже мені сподобалась ця книжка, мені здається, тому що я все ж таки не люблю ось ці кримінальні розслідування, коли оглядають місце злочину, опитують свідків, кудись їздять, з кимось розмовляють, сидять в офісі, брейнштормлять. Мені більше подобаються такі якісь пригодницькі трилери, от як хронометраж, тому і ця не зайшла. Теджі Клюн, «Шепіт за дверима», дуже мила, дуже-дуже мила і добра книжка, яка от аля як Чарльз Діккенс та його різдвяна історія, розповідає про такого собі злого, цинічного Скруджа безжального, який помирає, потрапляє в таке собі чистилище, де є оце такий милий будиночок, де всі п'ють чай, і де, звісно ж, його життя після життя <laughs> змінюється на краще. Закінчився мій місяць епічно. Грейді Гендрікс, посібник зі знищення вампірів від Південного книжкового клубу. Це книжка про те, як домогосподарки в Америці борються з вампіром. Мені здається, більше нічого і ніколи не треба додавати, бо це речення мене купило. Я купила книжку, її прочитала, і мені дуже сподобалось. Травень був дуже класним місяцем, я не дуже класно хворіла і тому прочитала доволі багато книжок. Андрій Курков «Самсон і Надія». Ця книжка увійшла минулого року в лонгліст Міжнародної букерівської премії, тому дуже сильно мене зацікавила. Але це такий звичайний ретро-детектив. Поки що з усього прочитаного Куркова, мені здається, ця книжка найслабша, але вона дуже і дуже атмосферна. Тут про те, як Київ захоплюють більшовики, і нема світла, нема води, нема їжі, і наш головний герой блукає нічним Києвом, вступає з кимось в перестрілки, від когось переховується. Атмосфера от прям топ. Мені навіть було страшно. Девід Лодж «Переміна місць». До речі, погана новина, цей автор помер першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хороша новина, він помер старим, в принципі, мирно у себе вдома. Це перша частина кампусовської трилогії з гумором про те, як англійські та американські викладачі приїжджають в університети один до одного по обміну і, звичайно ж, порівнюються англійська і американська, зовсім не схожі один на одного, протилежні культури, і на основі чого є дуже багато жартів, кумедних ситуацій і гумору. Ребека Кван «Жовтолика». Книжка, до читання якої я вважала, що Ребека Кван така собі ханжа і моралізаторка, яка не впустить можливості показати Заходу, що вони всі галімі колонізатори. Але в цій книзі вона виправилась, вона мені дуже сподобалась, тому що тут Ребека Кван показала, що в неї є і почуття гумору, І вона може посміятись не тільки над європейцями, але й над собою також. Харукі Муракамі First Person Singular, збірка оповідань Харукі Муракамі, яка підтвердила, що в принципі романи Муракамі мені подобаються більше, ніж його оповідання, хоча в них теж є оця магія, багато відсилок до книжок, літератури, самотні персонажі, але це все не настільки концентровано, як в романах, тому все ж таки його велику прозу я люблю більше. Маріана Лекі «Те, що видно звідси», книжка, яка увійшла до списку кращих книжок року. Тревіс Болдері «Легенди та лате» – це затишне фентезі. Хто б міг подумати, що мені ця книжка сподобається, але вона мені дуже і дуже сподобалась. Тут про те, як орчиця відкриває е, кав'ярню. І все, в принципі, майже весь об'єм вона обирає тарілочки, чашечки, наймає працівників, усе це будує, виробляє дизайн. Мені аж самій захотілося, чесно кажучи, відкрити свою кав'ярню або хоча б приготувати сінабони. Епічне завершення місяця, Вірджинія Вулф «Орландо», книжка, яка теж, звичайно, як ви бачите, увійшла до найкращих книжок року. Я не пам'ятаю, що сталося в червні, але явно щось пішло не так, тому що я прочитала всього чотири книжки. Хосе Карлос Самоса «Печера ідей». Кращі книги року. Патріція Локвуд «Про таке не говорять». Кращі книги року. Террі Пратчетт «Піраміди», теж позацикловий роман Пратчетта з атмосферою Єгипту. Е, в принципі, він мені сподобався, але от зараз я вже майже нічого не пам'ятаю, на відміну від «Боженят», тому, можливо, все ж таки, ну, якось чотири, три з половиною. Люсі Фолі «Паризькі апартаменти», прикольний камерний детектив, який мене трошки вже знудив до середини, тому тільки трічку. В липні я знову хворіла. <laughs> Це не тільки відео з прочитаним, з прочитаним, а ще історія моїх хвороб. Тому прочитала, як ви бачите, багацько, аж вісім книжок. Курт Воннегут «Синя борода» – найслабший роман Воннегута, на мою думку, про художника і його життя. Я не дуже любила Курта Воннегута за те, що його романи надзвичайно скажені, що я за ними не встигаю. А цей роман настільки не скажений, що плентався десь позаду, і я не могла зрозуміти, чи збирається він мене наздоганяти. М Ел Ріо, «Ніби ми злодії», фанфік на Донну Тарт, прям прямий. Університет, студенти театрального, вбивство одного серед них, там є Річард, звичайно ж, потім дуже багато цитат Шекспіра, до місця і не до місця, дуже багато ниття і солодкий кінець. Але було атмосферно. Луї Фердинанд Селін «Подорож на край ночі» – це що? Краща книга року. Мартен Паш «Як я став дурнем», одна з найгірших книжок року, теж було про це відео, до речі, треба було вас і туди відправляти. До речі, від фабули я ще прочитала «Імперфекціоністів», Подарувала вже цю книжку, тому забула показати. Вона була, мені здається, прямо от в січні. Ліса Джуел, ніщо з цього не правда, захоплюючий трилер, я його прям з ангіною, от з такими гландами <laughs> прочитала за день, навіть забула, що в мене щось там болить, тому дуже дякую цій книзі, що відволікала мене від страждань. Сара Ніша Адамс, список для читання, дуже добра і зворушлива книжка про е, людей з травмами, людей самотніх, людей нещасних, які знаходять такий собі універсальний список для читання і вирішують читати по ньому книжки, і як це змінює їх життя на краще і робить не такими самотніми, бо, звичайно ж, література об'єднує. Цій книзі я вдячна за те, що вона надихнула мене скласти такий самий список універсальний для читання, і це відео в мене залетіло аж на сорок тисяч, додало мені багато підписників, можливо, хтось із вас прийшов до мене від цього відео. Привіт, добрий день, як ви? Не розчарувались? Сподіваюсь, ні. <laughs> Кей Макдоналд, «Цей химерний світ». Прикольна книжка, гумористична, про редакцію паранормальної газети, яка розуміє, що відбувається щось паранормальне. Розчарувала мене трошки ця книжка, тому що я не люблю детективи, в яких є магія, і оце все, це якесь читерство для мене. Одразу в детективах немає ніяких правил і ніяких меж, і тому мені там легко загубитись. Насправді, що і сталося, там дійсно є паранормальне, тому, в принципі, продовжувати цю серію я не планую. В серпні я прочитала шість книжок. Нарешті я прочитала легендарну Тоні Моррісон, лауреатку Нобелівської премії з літератури. Це роман лауреат Пуліцерівської премії з літератури. Такий собі магічний реалізм, який розповідає про жінку, якій довелось вбити свою дитину. А, і тепер привид цієї дитини тероризує її та її родину. А, дуже сумна історія, яка, мені здається, трошечки вже от втратила а, з часом, тому що є багато вже інших історій, більш таких от яскравих на цю тему. Майкл Ондадже «Світло війни». Звернула увагу на цю книжку, тому що мій улюблений Джон Ірвінг додав її в свій список найкращих книжок двадцять першого століття. А, і я тепер розумію, чому йому ця книжка так сподобалась, тому що це такий собі короткий переказ Ірвінга. Якщо його романи дуже товсті, то цю начебто ужали і от швидко перемотали на швидкості ікс два, щоб читач не знудився. Розповідає про двох дітей, яких лишають рідні, кудись там по своїх справах їдуть і лишають їх на якогось дивного кримінального авторитета, щоб той за ними пильнував і їх захищав. І як вони завдяки цьому дізнаються багато нового про себе, про свою сім'ю. Дуже прикольна така от, знову ж таки, скорочена, пришвидшена історія, але сподобалась мені менше, ніж Ірвінг, тому що я, навпаки, люблю дуже-дуже товсті книжки. Софія Андрухович «Катананхе».
Найгірша книга року. На жаль. Фернанда Мельчор «Сезон ураганів» – дуже класна книжка про маленьке мексиканське містечко, де є тільки бідність, наркотики, випадковий секс, насилля, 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 насилля. Дуже красива у своїй огидності книга. Бая Сеге «I want to die, but I want to eat tteokbokki». А це дуже популярна книжка, така скорочена розмова нашої авторки з її психотерапевткою, яка вчила її працювати над собою, над своєю низькою самооцінкою. І от книжка переважно про низьку самооцінку, а як ви бачите, це не про мене. Тому вона мені була не дуже корисною. Єдине, що я захотіла поїсти теобокі. Георгій Господінов «Часосховище». А, найкраща книга року. У вересні був останній місяць роботи, переїзд, тому вдалося прочитати усього п'ять книжок. Георгій Господінов «Природний роман та інші історії» теж непогана книжка, але сподобалась мені менше, ніж «Часосховище». Вона така більш, не знаю, якась дерзка, <laughs> більш смілива, як починаючий письменник Георгій Господінов себе там не стримував, а от «Часосховище» мені здалась вже більш такою виваженою, вивереною і красивою. Далі прочитала останній роман Маркеса «Зустрінемось в серпні», книжка, яка довела, що іноді письменників варто слухатись і не видавати те, що вони просять не видавати. Абсолютно не вразила, навіть трошки засмутила. Нік Горнбі про хлопчика, знову ж таки, прекрасна книжка британського письменника про людей дуже різних, які зустрічаються і міняють життя одного, один одного на краще. Теж підняла настрій, розрадила. Майк Гейл, чоловік, якого я, здається, знаю, книжка про двох людей, які зустрічаються і змінюють життя один одного на краще, але вона мене дуже дратувала своєю такою чрезмірною солодкістю, якоюсь неправдоподібністю, гіперболізованістю, драматизацією усього. І Юкіо Місіма «Сповідь маски» – це автобіографічний роман легендарного японського класика про те, як йому важко було в консервативному японському суспільстві визнавати свою гомосексуальність і примиритися з нею. Жовтень був хорошим місяцем, тому що це був перший місяць, коли я вже не працювала і могла начитатись, назніматись своє задоволення, а ще тому, що я поїхала за Ліскою в Карпати з нашими собаками, і там було дуже кайфово. Юрій Винничук «Цензор снів», непоганий роман мого улюбленого письменника українського. Знову ж таки, Юрій Винничук намішав там усіляких жанрів, і шпіонський роман, і роман про кохання, і історичний роман, все-все-все, що завгодно, тому від книжки абсолютно не втомлюєшся. Але, на жаль, першою у нього я прочитала «Танго смерті», вона і стала найкращою, тому тепер усі його романи я буду порівнювати з «Танго смерті», на жаль, не на їх користь. Шехан Карунатілака «Сім місяців Малі Алмейди», дуже класна книжка, лауреат Букерівської премії двадцять другого року, цілковито заслужено. Це шрі-ланкійський автор, і розповідає він тут про Шрі-Ланку, країну, про яку я абсолютно взагалі нічого не знала.
Тому мені було дуже цікаво дізнавати щось із книги, робити якісь свої додаткові дослідження. Це дуже цікавий детектив і дуже зворушливий любовний роман. Розповідає про чоловіка, такого собі військового фотографа, журналіста, якого вбивають, і тепер в загробному житті йому треба дізнатись, хто ж все ж таки його вбив. А це дуже і дуже складно, тому що в Шрі-Ланці настільки напружена політична ситуація, що, в принципі, всі вбивають один одного і жодного за це якогось сорому не відчувають. Тарас Прохасько «Непрості». Краща книга року. Ольга Токарчук «Емпусьйон», така собі зачарована гора Томаса Мана, тому що теж розповідає про хлопця, який приїздить в гори лікуватись від туберкульозу в санаторій. Це така собі збірка мізогінних поглядів щодо жінок, тому що головні герої тут, звичайно ж, чоловіки, і вони, звичайно ж, спілкуються на свої прекрасні розумні теми, звичайно ж, дають оцінку жінкам, де їх місце і що вони мають робити. Але кінець хороший, вони потім за це отримують по заслугах. Йоко Тавада, «Мемуари білих ведмедів». Дуже люблю цю японську письменницю, вона така доволі атмосферна, розповідає цей роман про декілька поколінь сім'ї ведмедів, <laughs> які е, виступали в цирку, писали романи <laughs> і розмірковували, розмірковували про своє життя, і про людство, і життя поряд із ним. Хісаші Кашіваї, The Kamagawa Food Detectives. Зараз дуже популярний напрям Healing Fiction, особливо от в Японії і в Кореї. І це якраз одна з таких книжок. Це збірка таких собі оповідань про ресторан детективний, в який можна прийти і замовити будь-яку страву зі свого дитинства, щось таке, що ти колись десь в якомусь ресторані спробував, але тепер не можеш віднайти цей рецепт. І наш головний герой, власник цього ресторану, вам обов'язково знайде саме те, що ви потребуєте, саме те, саме той смак з вашого дитинства, який ви шукаєте. Дуже добра, але дуже примітивна книжка. Кадзуо Ішігуро, художник хиткого світу, неймовірний роман, він мені дуже сподобався, про свою відповідальність перед історією і перед звірствами, яке чинить твоя країна. Головний герой тут художник, який малював патріотичні картини тоді, коли цього, мабуть, варто було не робити. І е, тепер всю книжку він розмірковує про свою відповідальність і про те, наскільки він залучений у злочини, які зробила його країна. Ще один японський письменник, прям якийсь рік японців, Джунітіро Танідзакі, «Чорне-біле». Дуже вдячна видавництву Астролябія за те, що вони відкрили нам насправді то дуже відомого японського класика, про якого я раніше абсолютно нічого не чула. А ця книжка цікава і сама як детектив, тому що розповідає про головного героя, письменника, який написав детективну історію, де жертвою став прототип його знайомий.
І потім цього письменника дуже бентежить те, що тепер його знайомого можуть вбити і вину скинути на нашого головного героя, тому що, ну, начебто він все промалював, як це все треба робити, щоб злочин не викрили, і скинути цю вину на нього. Але ця книжка ще цікава і моїм дослідженням після читання, на яке я витратила, мабуть, більше часу, ніж на читання самої книжки, тому що вона повністю написана під впливом його відносин з Акутагавою Рюноске, ще одним відомим японським класиком, і виплила із самогубства останнього, тому вона от така книжка з історією. Підходимо вже до кінця. В листопаді я прочитала шість книжок, але яких? Оу! Джулія Армфілд, Our Wives Under the Sea. Я обожнюю цю книжку, в найкращих книжках року. Керолайн О'Донах'ю, «Випадок із Рейчел». Книжка зацікавила мене тим, що номінувалась на премію Вудхауса як один з найсмішніших романів року. Не сказала б, що він прям якийсь супер смішний, але це така цікава історія дорослішання нашої головної герої, нашої головної героїні з її друзями, п'янками, спробами знайти роботу, спробами знайти більш перспективну роботу, самокопанням, самобічіванням. Коротше, про усе те, через що проходили усі ми, тому вона така relatable і, мені здається, через це стала дуже популярною. Кеті Кітамура, «Близькості». Книжка мені не сподобалась, тому що це такий зріз життя, якась мить із життя головної героїні, дуже непривабливої жінки, насправді, про яку мені було неприємно читати. Саяка Мурата «Earthlings». Одна з найкращих книжок року. Ганя Янагіхара «Маленьке життя». Книжка, яку я прочитала, мабуть, остання в цьому світі зі своєю подругою. Я приступала до читання, в принципі, вже знаючи абсолютно все про цю книжку, і це мені пішло, мені здається, не на користь, тому що нічого нового від читання я для себе не дізналась, не знайшла. Все, що я знала, те й отримала. Еймі Ягі «Diary of a Void» мала бути смішною історією про жінку, яка, щоб отримувати для себе привілеї на роботі, а скоріше за те, щоб на неї не звалювали додаткову роботу через те, що вона жінка, вона видумує, що вона вагітна і що з нею відбувається протягом цього часу. А виявилось це доволі нудною історією про жінку, яка видумує те, що вона вагітна. На жаль. Книжки грудня аж важко піднімати, тому що було аж десять книжок. От начитались так начитались. Шелбі Ван Пелт «Напрочуд кмітливі створіння». Доволі звичайна і примітивна історія з розряду тих, де люди зустрічаються і змінюють життя один одного на краще, тільки тут життя людей на краще змінює восьминіг. Лі Бардуго «Дев'ятий дім», відкриття мого року, тому що це перша, мені здається, підліткова історія, яка мені прям дуже сподобалась. Оце годний, я би сказала, Dark Academia роман про таємні культи, про магію, про університети, про вбивства, Коротше, тут дуже багато всього цікавого, не могла відірватися від книжки, і от прям такий міцний young adult, який я усім тепер раджу. Едвард Повіс Мезерс, «Каїнова щелепа». Це взагалі-то не книжка, а головоломка, але вийшла у ка ес де в книжковій серії, тому зарахую до прочитаного. Це легендарна штука, яка вийшла вперше в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Тут є сто сторінок, які треба спочатку розставити в правильному порядку, щоб зрозуміти історію. Спойлер, ви її ніколи все одно не зрозумієте, бо там дуже багато відсилок, цитат, все це треба читати в оригіналі і, мені здається, бути переважно носієм мови. А після цього, коли ви зрозумієте цю історію, треба знайти шість вбивць і шість постраждалих, відправити свої здогадки у видавництво, і вони тобі скажуть, правильно ти відгадав чи ні. Тобто у вільному доступі розгадки до цього детективу нема. Ця книжка для мене примітна тим, що розірвала мені TikTok, він набрав там щось типу двісті шістдесят тисяч переглядів, як я її купую тільки. Я хотіла ще зняти відео, як я її розгадую, але зрозуміло, що це буде величезна купа витраченого часу, просто марно. Тому я зупинилась і відео це, на жаль, так і не вийшло. Хто щось зрозумів, хто взагалі щось пробував розгадувати, напишіть, ви, ви щось розгадали чи ні? <laughs> Рафаель Боб Ваксберг, «Той, хто полюбить тебе у всій твоїй жалюгідній славі». Прикольна збірка оповідань, трошки абсурдних, трошки дивних, трошки смішних, про людей, про любов, про їхні відносини. Е, якщо вам хочеться якоїсь трошки експериментальної літератури лайтової, прям ідеально. Олівія Ленг «Тіло кожного», книга про свободу. Як завжди, у Олівії Ленг це збірка есеїв, об'єднана однією темою. Тут це свобода, а не тіло, скоріше. І, як завжди, трошки особистого, історія яєчників Олівії Ленг і як вони хворіли. Трошки інтелектуального, наприклад, історія, як два найвідоміших психоаналітики розсварились через оргазми. І трошки якихось інших постатей, який розширяє ваш кругозір, тому дуже цікава і корисна книжка. Толкін, «Листи різдвяного діда», дуже зворушлива книжка вже своїм задумом, тому що це листи, які Толкін писав своїм дітям від імені Святого Миколая кожного Різдва протягом двадцяти з лишком років. Це було дуже мило, що він не забував кожного Різдва, навіть під час Другої світової війни, зімітувати <laughs> лист Святого Миколая і розказати, що ж там в нього відбувається на його північному полюсі. Енн Петчет «Голландський дім». Дуже хороша сімейна історія. Я, в принципі, доволі прохолодно ставлюсь до сімейних романів, але цей мені сподобався, він і добре написаний, і доволі цікавий.
і класно характери розкриває. Така от хороша сімейна історія, яку можна прочитати в маршрутках буквально за два дні. Тревіс Болдрі, книжки та кістяний пил. Знову ж таки, книга про орчицю, але яка вже не відкриває кав'ярню, а приїздить в маленьке містечко і допомагає розвиватись книгарні. Як завжди, хрускіт скоринок від булок і сінабонів тут гучніший, аніж хрускіт кісток, які в фентезі зазвичай розламуються. Террі Пратчетт, «Поштова лихоманка». Дуже мила і дуже прикольна книжка, виробничий роман про те, як наш головний герой-аферист починає працювати на забутій богом пошті і починає суперництво із семафорними вежами, які доставляють листи швидше, якісніше, але вони дуже алчні, загрібають багато грошей, тому він буде боротись із самим злом. Остання книжка року. Цей гівняний рік закінчився гівняною книжкою Сатоші Ягісава «Days at the Morisaki Bookshop». Події тут відбуваються в Джимбочо або в книжковому місті всередині Токіо. Це такий район, в якому більше ніж сто книгарень. У кожного з них своя якась спеціалізація. Тут є книгарні, які присвячені кіно, де продаються тільки листівки, якісь газети, магазини, коротше, все, що завгодно. Теж такий собі healing fiction, але жахливо примітивний. Я ненавиджу книжки, в яких обсмоктуються проблеми головних героїв, які виникають тільки через те, що вони не можуть один з одним нормально поговорити. Поганий такий приклад для літератури зцілення, тому що насправді треба заохочувати людей спілкуватись один з одним і вирішувати свої проблеми, а не робити це так безглуздо, як роблять головні герої. Ця скажена подорож дві тисячі двадцять четвертим роком нарешті закінчилась. Сподіваюсь, дві тисячі двадцять п'ятий буде кращим не тільки в читанні, не тільки в книжках, але і в усіх сенсах. Сподіваюсь, нам нарешті в дві тисячі двадцять п'ятому році пощастить, і це стане рік, коли все обернеться на краще, і ми будемо з вами щасливими, щасливими, втішеними і нарешті мирними, спокійними. Дуже дякую вам, друзі мої, за перегляд. Пишіть, скільки книжок ви прочитали в дві тисячі двадцять четвертому році, скільки хочете прочитати в двадцять п'ятому. Я вас усіх міцно цілую і обіймаю. Хто напише коментар, у того гімняні книжки в двадцять п'ятому році не зустрінуться. Цілую, обіймаю. Ніжно у лобік.